Повідомимо, що на Харківщині відбій, але тему безпеки в небі продовжимо. Тим більше, що проти ночі 23 листопада окупанти завдали чергового удару по Україні. Загалом ворог завдав 3 ракетних та 43 авіаційних ударів, здійснив більш як 64 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Є загиблі та поранені серед цивільного населення. А проти ночі 22 листопада окупанти випустили 14 ударних безпілотників типу «Шахед-136-131». Протиповітряна оборона знищила всі 14 цілей. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
І зараз з нами на прямому зв'язку Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил України. Пане Юрію, добрий ранок вам.
Вітаємо.
Вітаю, доброго ранку.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, минула ніч для оборонців неба, якою вона була, наскільки складною або ж навпаки, чи була можливість перепочити?
Власне, із вечора противник почав завдавати удари і керованими авіабомбами, це, зокрема, південь нашої країни, і також було збито безпілотника «Шахеда». Ну і вже шахеди не спостерігались, втім було удар двома керованими авіаційними ракетами, там Х-59. Власне, попри все, цю ніч можна вважати більш-менш спокійною, ну, на відміну від тих, які ми переживали минулої ночі та інші.
Пане Юрію, а можна уточнення по такому виду боєприпасів, як ось цей РБК-500, касетні бомби, які запускають росіяни? Там була інформація, що вони зробили пуск там біля Старомайорського. Чи розширюють вони застосування таких боєприпасів? Можливо, у вас є інформація.
Ну, важко сказати. Питання в тому, яка наявність цих боєприпасів, які в них завдання ставляться і так далі. Ну, касетні боєприпаси – це, ну, не є чимось новим, так, в озброєнні, тому, ну, ви знаєте, що є певні обмеження там в певних конвенціях. Тому те, що Росія їх застосовує, ну, хіба там це дивно для когось, ну, якщо вони вже застосовували там фосфор, там запалювальні боєприпаси та інші, ну, такі страшні речі, про які навіть думати не можна було раніше, то вони це вже все вже проходили. Тому ймовірно, що і будуть і надалі використовувати в тій чи іншій мірі боєприпаси. Зараз питання боєприпасів ну, стоїть гостро. Це говорить і нам про боєприпаси для наземних систем, артилерія, танки, так само і боєприпаси для авіації, це теж буде, мабуть, дефіцитним. Тому особливо мова йде про високоточну зброю, яка може летіти точно, далеко і вражати противника.
Пане Юрію, а можна коротке ще уточнення з приводу того, чи є бачення взагалі, скільки ось таких боєприпасів радянських, так, наскільки я прочитав у відкритих джерелах, ну, типу РБК, оце 500. Наскільки багато в цих в засіках Родини ось цього всього ще?
Знаєте, я не можу сказати про Росію, про їхні склади з бомбами, там, боєприпасами. Я хочу так на прикладі України, що тут було велике угруповання, авіаційне, зокрема, велика кількість складів боєприпасів були зосереджені ще саме в Україні. Ну, ворог проводив диверсійні дії, відповідно, вибухали склади, ви знаєте, всі ті історії в різних регіонах. Таким чином, Росія намагалася вже тоді ще позбавити нас того потенціалу запасів старого радянського озброєння, бомб, снарядів, мін і так далі. Думаю, що в Росії теж є чимала кількість. Питання тільки, в якому воно стані, як воно зберігалося, чи здатно його використовувати і надалі для бойових дій. Тому що склади в багатьох випадках зберігалися на відкритих майданчиках, не в сховищах. Тому що таку величезну кількість, як Радянський Союз накопичив свій час, ну, під землю чи в сховища закриті було неможливо закрити. Тому про стан, можливо, варто теж говорити. Нагадую, що боєприпаси, і вони навіть не тоннами, їх тисячами умовних вагонів рахували. Тобто, ну, щоб не особливо не заморочуватися, тому що це дуже, дуже, дуже велика кількість була Радянського Союзу у протистоянні з Заходом тоді накопичена.
Пане Юрію, наостанок буде таке дещо організаційне питання, можливо, воно не до вас, але тим не менш воно цікавить спільноту. Завершилось засідання контактної групи з питань оборони України, або більш відоме як «Рамштайн». І з того, що ми дізналися, на цьому засіданні вперше був присутній пан Залужний. Для мене особисто це така трошки дивна інформація, тому що я була впевнена, що він долучається до усіх засідань. Як ви прокоментуєте це?
Ну, я навіть не знаю, в чому тут новина, що головнокомандувач там бере участь в таких заходах.
Тобто це не його сфера, він не мав бути на цих засіданнях?
Ну, ми би наголосили на тому, що вперше. Рамштайнів було 17, а долучився вперше.
Ну, я думаю, нічого дивного ще раз в цьому немає, що головнокомандувач долучається до таких речей, які допоможуть нам у війні проти агресора. Я думаю, що до Рамштайну долучаються не лише там очільники, керівники, основна робота, зрештою, робиться напередодні і під час підготовки до цього заходу.
Ведеться величезна робота фахівцями різних напрямків, різних рівнів, які її проводять. Ну, вже участь далі і саме офіційне засідання вже вирішує керівництво держави, хто буде брати участь і які, власне, заяви будуть зроблені офіційно, а можливо, якісь переговори будуть не публічні. Тому нічого дивного тут я, в принципі, не бачу.
Ну і тоді останнє питання. Пане Юрію, на якому етапі навчання наших пілотів, якщо це відкрита інформація, які етапи вже пройдені, чи вони пройдені там з випередженням графіків?
Ну, скажімо так, все йде за планом. Кожного разу пілоти піднімаються в небо вже, я вже про це казав, з інструкторами. Можливо, та кількість пілотів з інструкторами стає більшою. От. Далі ну, очікуємо самостійних вильотів. Ну, я думаю, що десь найближчим часом, можливо, ми дізнаємось більше, не хочу нічого анонсувати. Так, можливо, побачимо щось. Ну, тому наше питання от, проводити тут підготовку. Пілоти сьогодні, вчора теж був у відрядженні, спілкувався з льотчиками, які на аеродромах сьогодні несуть бойове чергування, які в готовності в будь-яку хвилину, за лічені хвилини піднятися і відбивати повітряний напад противника, мається на увазі і ракети, і шахеди. Ну і, звісно, пілоти, які сьогодні це роблять на території нашої держави, на десятках оперативних аеродромів, безумовно, по-доброму заздрять своїм колегам і очікують їх якомога швидше повернутися, бо і самі хочуть поїхати вже опановувати цю техніку. Ну, настрій бойовий, хочуть дійсно якомога швидше побачити цей літак у нас на озброєнні.
Пане Юрію, ми дуже дякуємо вам та вашим побратимам. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил України, говорили про безпеку в повітрі.
Ми